Вітаю! На огляді ліхтарик для велосипеда, який я замовляв на AliExpress. Це один із самих дешевих та найпростіших ліхтариків, які можуть бути. Прийшов просто в упаковці, без коробки і без інструкції. Лише ліхтарик та кабель Type-C для зарядки. Знизу знаходиться кріплення на руль, а також порт Type-C для зарядки. Кріплення на руль до ліхтарика приєднане за допомогою шурупа. Воно може повертатися в ту чи в іншу сторону. Зверху знаходиться кнопка для увімкнення та вимкнення ліхтаря, а також для перемикання режимів. Давайте перевіряти. Яскраве світло, менш яскраве світло і режим миготіння. Наступне натискання вимкне ліхтар. Перевіряємо, чи буде йти зарядка. Засвітився червоний світлодіод, це означає, що процес зарядки розпочався. Вага ліхтарика тридцять п'ять цілих п'ятдесят сім сотих грама. Ліхтар має вбудований акумулятор на чотириста міліампер годин. На сторінці продавця написано, що ліхтар має яскравість сто вісімдесят люмен. Розміри сімдесят два цілих три десятих міліметра на двадцять дев'ять цілих чотири десятих міліметра і на двадцять дев'ять міліметрів. Ось так ліхтарик світить вночі. Максимальна яскравість і менша яскравість. Світла трішки недостатньо, але можна використовувати. Якщо товар вас зацікавив, то посилання на нього ви знайдете в описі під відео. Дякую за перегляд і до зустрічі!